Доброго ранку, друзі! Сьогодні готуємо смачний і корисний сніданок. Це ліниві вареники із твердим сиром та зеленню. До творога додаємо одне яєчко і переминаємо його вилкою. Сюди ж додаємо улюблену зелень. Невеликий шматочок твердого сиру натираємо на терці і додаємо до творога. Гарно вимішуємо нашу масу. Також додаємо борошно та вимішуємо наше тісто. Формуємо самі ліниві варенички, я надаю їм отаку округлу форму. Кладемо їх у киплячу підсолену воду і варимо до готовності, як спливуть, п'ять хвилин, періодично помішуючи. І за п'ять хвилин маємо отакі красиві, смачні ліниві варенички. Додаємо шматочок масла та зелень за смаком. Всім смачного!